Серьог, у мене біда.
Да.
Зламався інвертор. Що тепер робити?
Угу.
Куди його нести?
Угу.
Хто буде виконувати ці гарантійні умови?
Ти знаєш, е, насправді все просто. М, м, Допустимо, у вас є е, гарантійний лист, да, або якийсь там чек, що завгодно, да, і ви до нас звертаєтесь, що обладнання, яке ви у нас придбали, е, з ним стався якийсь там випадок, гарантійний або не гарантійний, ми цього ще не знаємо. Да. Перш за все, ми робимо з вами там акт рекламації і е, з'ясовуємо, який це випадок, гарантійний чи не гарантійний. Да. Далі, коли ми розуміємо, що, наприклад, це гарантійний випадок, да, е, що ми робимо? Ми м, займаємося цим питанням самостійно або перше програмно, або друге фізично, тому що дуже часто можна вирішити питання програмно, якщо це, допустимо, інвертор. А якщо воно вже не вирішується програмно, ми його вирішуємо вже якби фізично. Тобто це, по суті, заміна інвертора, або е, ми беремо інвертор і ремонтуємо якби в рамках.